1912 рік увійшов в історію як час сміливих експериментів і яскравих контрастів. Світ переживав шалений темп змін. У містах розквітала електрика і нові технології, у науці ламалися старі уявлення, а людство дедалі впевненіше вибудовувало межі можливого. Це була доба, коли віра в прогрес здавалася безмежною, але кожен прорив супроводжувався ризиками і викликами. У такій атмосфері навіть найзвичніші речі сьогодні народжувались вперше, закладаючи підвалини для нашого сучасного світу. Привіт, друзі! Ви на каналі Історичний Експрес. Сьогодні 1912, друга частина. Тисни підписатись і поїхали. Теорія континентального дрейфу Альфреда Вегенера. Зима 1912 року. Молодий німецький метеоролог та геофізик Альфред Вегенер у своїх наукових записах викладає ідею, яка здається майже фантастичною. Колись усі материки були єдиною гігантською сушею – Пангеєю, і з часом розійшлися, дрейфуючи океаном. Його стаття «Походження континентів» спричинила хвилю суперечок. Уявіть, більшість геологів початку ХХ століття вважали, що континенти завжди стояли на місці. Вегенер збирав докази – однакові викопні рештки на різних континентах, дивовижно схожі лінії берегів Африки та Південної Америки. Хоча наукова спільнота ще десятиліттями відкладала цю сміливу вигадку, саме вона стала основою сучасної тектоніки плит, що пояснює землетруси, вулкани і народження гірських хребтів. Відкриття ізотопів Джей Джей Томпсоном. У Кембриджі видатний фізик, нобелівський лауреат Джозеф Джон Томпсон експериментує з променями в мас-спектрографі. Досліджуючи неоновий газ, він помічає дивну річ – атоми одного і того самого елемента мають різну масу. Так народжується поняття ізотопів – атомів з однаковим числом протонів, але різною вагою через різну кількість нейтронів. У 1912-му ця новина сколихнула світ фізики, адже доводила – навіть звичні речовини приховують кілька облич. Згодом відкриття ізотопів стало фундаментом ядерної енергетики, діагностики в медицині та методів датування стародавніх артефактів. Відкриття вітаміну А. Того ж року в США дослідники харчування Елмер Макколум і Маргарет Девіс спостерігали за щурами, що не росли на дієті без певної невідомої речовини. Їхні досліди довели існування особливого жиророзчинного фактора А, який забезпечує нормальний розвиток організму. Так почалася історія відкриття вітаміну А. Для медицини початку ХХ століття це було справжнім проривом. Лікарі вперше усвідомили, що маленькі невидимі молекули здатні керувати здоров'ям, зором, імунною системою та навіть тривалістю життя.
Машини для пакування чаю в пакетики. Ідея заварювати чай у маленьких мішечках належала нью-йоркському торговцю Томасу Саллівану, який в 1908-му випадково надіслав клієнтам зразки чаю в шовкових мішечках. Люди почали заварювати їх прямо в чашці, і їм це сподобалось. Але саме 1912 рік став поворотним. У виробництво запустили автоматичні машини для пакування чаю, що зробило чайні пакетики масовим продуктом. Завдяки новій технології процес приготування став надзвичайно швидким і зручним, а ранковий чай перетворився на сучасну експрес-церемонію замість довгого заварювання у чайниках. Перша регулярна авіапоштова лінія у Великій Британії. Вересень 1912 року увійшов в історію поштової справи. Британська пошта відкрила перший у світі регулярний авіапоштовий маршрут між Лондоном і Віндзором. Літак піднімався на невелику висоту і летів недовго, але це був грандіозний крок у комунікаціях. Вперше офіційна пошта не залежала від залізниці чи кінних екіпажів. Пасажири і перехожі з захватом дивилися, як невеликий біплан несе пакунки та листи швидше за будь-який потяг. Цей короткий маршрут став передвісником сучасної глобальної авіадоставки. Перший успішний політ літального апарата на автопілоті. У 1912 році американський інженер Лоуренс Сперрі, син видатного винахідника Еліху Сперрі, представив сенсацію – автоматичний пілот. Він оснастив невеликий літак Curtiss C-2 гіроскопічним пристроєм, який утримував машину на курсі без участі людини. Демонстраційний політ відбувся на Лонг-Айленді. Сперрі і його механік підняли руки, щоб показати публіці, що літак летить сам. Це відкриття заклало основу сучасної авіабезпеки від пасажирських лайнерів до космічних кораблів. Революція в акушерстві. Кесарів розтин із регіональною анестезією. 1912 рік став важливим і для медицини. У декількох європейських клініках вперше задокументували кесарів розтин під спінальною анестезією. Раніше подібні операції проводили під загальним наркозом, що було небезпечним для матері та дитини. Новий метод дозволяв жінці залишатися при свідомості, зменшував ризик ускладнень і смертності. Це стало проривом у акушерстві і фундаментом сучасних безпечних методів знеболення під час пологів. Вибори до Четвертої Державної думи Російської імперії. Того ж року восени Російська імперія проводила вибори до Четвертої Державної думи.
Для українських губерній це була нагода відстояти інтереси свого краю в офіційній політиці. Хоча виборче законодавство було суворо обмежене, більшість селян мала мінімальний вплив, українські громади все ж змогли провести кількох депутатів, які виступали за розширення прав української мови в освіті та друці. У Києві та Харкові гарячі мітинги збирали сотні людей, і навіть під цензурою пролунали вимоги культурної автономії. Ці вибори показали: українське суспільство дедалі сміливіше заявляє про себе у великій імперській політиці. Зростання промисловості Донбасу. На початку ХХ століття український Донбас перетворювався на потужний індустріальний центр. 1912 рік – період активного розвитку шахт і металургійних комбінатів, зокрема у Юзівці, нині Донецьк, та Лисичанську. Вугілля з Донбасу забезпечувало паровози, електростанції та фабрики всієї Болотяної імперії. Будувалися нові залізничні гілки, зростав попит на робочу силу, а міста регіону швидко урбанізовувалися, закладаючи підвалини сучасної важкої промисловості України. Нафтовий та газовий бум у Бориславі. Галичина, тоді під владою Австро-Угорщини, у 1912 році жила справжньою нафтовою лихоманкою. Борислав став одним із провідних центрів видобутку нафти і природного газу в Європі. Сотні свердловин давали тисячі тонн чорного золота, що забезпечувало пальним фабрики та лампи по всьому континенту. Місто гуділо від робітників, інженерів і торговців, а інвестиції з Австрії, Німеччини та Швейцарії перетворили Борислав на промислове серце Галичини. Цей період приніс Україні місце на нафтовій карті світу. Український спорт і перші футбольні клуби. На початку ХХ століття футбол стрімко набирав популярності. 1912 рік став знаковим. У Львові, Одесі, Києві, Харкові виникли перші організовані футбольні команди і клуби, часто при гімназіях або робітничих товариствах. Змагалися між собою не лише українські команди, а й польські, австрійські та угорські. Ці аматорські зустрічі заклали підвалини майбутнього українського футболу та спортивних традицій, які сьогодні збирають тисячі вболівальників. Катастрофа Титаніка. Найгучніша трагедія того року – загибель непотоплювального лайнера «Титанік». Під час свого першого рейсу з Саутгемптона до Нью-Йорка судно врізалося в айсберг у крижаних водах Північної Атлантики. Загинуло понад 1500 людей. Серед них і українські емігранти, які прямували до Америки в пошуках кращого життя. Катастрофа шокувала світ, продемонструвала вразливість навіть найсучасніших технологій і призвела до запровадження нових правил безпеки морських перевезень, включно з обов'язковою кількістю рятувальних шлюпок.
Озираючись на події того року, стає зрозуміло: 1912 не просто приніс окремі досягнення, він навчив людство мислити масштабно і сміливо, від наукових відкриттів до перших кроків автоматизації. Усе це стало основою майбутніх революцій в транспорті, медицині і промисловості. Це нагадування про те, що великі зміни починаються з рішучості мріяти та діяти, навіть коли світ ще не готовий. На цьому подорож в 1912 закінчую, далі 1913. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями. Ну і щось напиши. До наступних зустрічей.